Ми давно вже не говорили про Джастіна Бальдоні і Блейк Лайвлі, тому, якщо ти не проти, давай трохи про них.
Угу.
Тут, до речі, невелика інформація, але фонд Wayfarer – це той, та компанія, на яку Блейк Лайвлі по факту подала до суду, тому що в неї не було претензій чи судового позову саме на Джастіна Бальдоні, тобто там претензія на всю цю компанію, яка займалась продакшеном, зйомками фільму Wayfair.
Да. Угу. Так. Угу.
І цей фонд, він припиняє свою діяльність на тлі юридичних проблем. Він, фонд, заснований Джастіном Бальдоні, припиняє свою діяльність з невідомих причин, і організація була заснована у двадцять першому році та Бальдоні та його партнером Стівом Саровицем, і була філантропічним підрозділом Wayfair Studios. Ага, тобто не Wayfair Studios, а саме цей фонд якийсь філантропічний.
Да. Типу благодійний, да.
Да. За інформацією сайту, фонд натхнений принципами віри Бахаї, і це ось та релігійна штука, яку Бальдоні завжди якось...
Да, сповідує.
Да, це було навіть в заявах Блейк, щоб, типу, він не розмовляв з її померлим батьком.
Угу. Да, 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 да.
Ось це. Мав на меті духовний розвиток людства на шляху до мирної світової <laughs> цивілізації майбутнього. І фонд опублікував заяву в Інстаграм, що вони надзвичайно пишаються впливом, який мала ця організація, яким впливом, і глибоко вони вдячні команді, правлінню, донорам. Ну так прикольно, що вони закривають благодійний фонд через Блейк Лайвлі, тому що юридичні проблеми настільки великі і займають стільки грошей у Джастіна Бальдоні проти Блейк, що саме благодійний фонд вони закривають, бідняжки.
Да.
Скільки людей не зможе просвітитися вірою Бахаї і знайти мирну світову цивілізацію майбутнього.
Це правда. <chuckles>
М.
Це правда. <chuckles> Ти сьогодні в ударі просто. <laughs> Да. Блін, закрийте Wayfair Studio.
Да, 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 давайте.
<chuckles> Типу, в чому проблема? Да.
Також додаткова інформація, що Блейк Лайвлі свідчитиме просто проти Джастіна Бальдоні в суді, це підтвердив адвокат.
Угу.
І ще інформацію, яку я тобі надсилала, але я не бачу, щоб ти її додала, а я не знаю, як перевести слово sub, subpoenaed. <laughs> Я не пам'ятаю.
А де ти мені надсилала? Це в Твіттері було?
Да, там про Тейлор Свіфт було. Коротше, зараз я спробую сказати, що нібито Тейлор Свіфт також визивають до суду свідчити проти Джастіна Бальдоні, ну, і чи, чи не проти Джастіна Бальдоні, просто у цій справі, так.
А, блін, да. Угу. Угу. А в цій ситуації? Угу.
І Тейлор Свіфт, звісно, і команда через Daily Mail, Mail а, виразили своє занепокоєння і навіть таку пасивну агресію а, через те, що якого хера Тейлор взагалі у цій ситуації замішана, все, що пов'язано з Тейлор і цим фільмом, це те, що вона дала використати My Tears Ricochet, пісню з альбому Folklore на, на цьому фільмі, і все. І, звісно, що